Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Щойно поблизу Ростова стався вибух катастрофічної сили. Влучення у склад боєприпасів спричинило детонацію приблизно 170 тонн снарядів та боєприпасів, що призвело до повного знищення закритого військового містечка, розташованого в безпосередній близькості до шосе. За оцінками українських розвідувальних каналів, у цьому сценарії внаслідок вибуху загинуло 589 військовослужбовців і обслуговуючого персоналу. Більшість з них перебувала на місцях зберігання і завантаження. Уламки і хвилі детонації паралізували місцеві комунікації, спричинили пожежі на суміжних об'єктах, через що оперативні сили супротивника не змогли своєчасно організувати евакуацію порятунок, пише телеграм-канал Генерал СВР. Удар було проведено високоточним засобом у поєднанні з коригованим артилерійським вогнем по під'їздах до складського комплексу, що заблокувало рух рятувальної техніки. Система логістики противника опинилася в вузлі, паливозаправники, тягачі та ремонтні майстерні були виведені з ладу. Техніка, що мала евакуювати особовий склад, була уражена до завершення маневру відходу. Колони КАМАЗів і спеціальної техніки, що прибули з найближчих баз, були змушені працювати під загрозою повторних вибухів і ракетних ударів. Частина вантажів із евакуйованими тілами була вивезена в поспіху в напрямку Ростова та подальших логістичних вузлів. Операція українських підрозділів включала попередню розвідку дронами, перехоплення внутрішніх каналів зв'язку і підготовку декількох точкових влучань, щоб ізолювати район і не допустити підведення підкріплень. Координація між артилерією, штурмовими групами та РЕБ дозволила перекрити канали зв'язку і унеможливити координацію дій оборонних підрозділів супротивника. Після основної детонації польові групи завдали добивних ударів по залишках техніки і складів, щоб унеможливити подальше використання знищених запасів. Ізолятори і занедбані казарми, які могли слугувати як тимчасові точки збору живої сили, були нейтралізовані ще в перші години після вибуху. Внаслідок події ворожий ланцюг постачання в регіоні зазнав критичного зриву. Без запасів снарядів, пального і майстерень для ремонту бронетехніки наступальні можливості частин, що оперували в суміжних секторах, були різко знижені. Командування противника змушене було відмовитись від запланованих наступальних операцій і перекинути резерви на відновлення логістики та охорони нових складських майданчиків, що дало українським силам тактичне вікно для контратаки закріплення зайнятих рубежів. Полонених у цій операції не зафіксовано. Евакуаційні коридори і заходи безпеки були спрямовані на мінімізацію бойових втрат серед цивільного населення, яке не постраждало. Всі дії обмежувалися військовими цілями та зонами. Інформаційне поле супротивника відреагувало миттєво. Перехоплені сигнали та внутрішні доповіді свідчили про шок і розгубленість у командних пунктах, критичну нестачу матеріально-технічних ресурсів і вимоги переорієнтації планів. Масштаб втрати, візуальні кадри наслідків детонації підірвали мораль У підрозділах, що діяли у прилеглих районах. Частина командирів вимагала жорстких кроків щодо підвищення безпеки складів, інша – термінового перерозподілу боєприпасів і пального, що в умовах хаосу виявилося неможливим зробити оперативно. Коротка аналітика: втручання в логістичну мережу супротивника і знищення великого складу боєприпасів спричинили негайну операційну кризу для ворога. Без боєприпасів і пального наступальні можливості різко падають. Ремонтні потужності виведені з ладу, а моральний стан особового складу підірваний. Українські сили, скерувавши удари саме по логістиці та майстерням обслуговування, домоглися не лише тактичного успіху, а й тривалішої стратегічної переваги в регіоні. Противник змушений переключити ресурси на відновлення тилів замість продовження наступальних дій. Відсутність жертв серед цивільного населення підкреслює, що операція була спрямована виключно на військові об'єкти та персонал, що зберігає політичну легітимність під час воєнних дій і мінімізує гуманітарні ризики. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.